Гра «Сокіл Джура» виховує ті компетентності, ті цінності, які в дитини закладають таке бажання боротися, бажання виживати і уміти щось. Бо, як кажуть, дана війна показує, що тільки вміння допомагають нашим хлопцям виживати у надскладних обставинах.
За долю України зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ.
Україну!
Україна!
Свята мати герой!
Свята мати герой!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб зросла завзяття міць!
Щоб зросла завзяття міць!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе! Велику суть для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Веде нас в бій героїв наших Для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ.
Душу! Богові! Життя! Україні! Честь! Собі! Слава Україні! Героям слава! Нашим захисникам! Слава, слава, слава!
Чота струнко. Наша назва.
Закарпатські пластуни.
Наше гасло.
Гей, юнаки, гей, пластуни, народи вольного сини, веде нас гордо вольний шлях до щастя, слави і свободи.
Слава Україні!
Героям слава!
Козацькому роду нема переводу, нема рівних козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівних козакам, що йдуть за свободу.
Засвіт стали козаченьки, справдилось повір'я, освітило шлях синенько чумацьке сузір'я. Дзвонять дзвони і у динаміті окалина, б'є себе у пусті груди, а його мість спалено.
А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра.
На небі характерник запалює ватра.
Вас вітає друга чота.
Серце патріота!
Сміливі, ерудовані, цілеспрямовані,
радісні, енергійні,
позитивні, активні,
талановиті,
розумні, інтелектуальні, творчі, амбіційні.
оптимістичні, Гаряче так звідусюди навалює наша арта. Міцно тримають відважні країну у власних руках. Титани могутні і справжні, забули про втому і страх. Загартовані вогнем.
Давай, давай!
Тримають
Помінялися!
У мудрих очах. Ворог зламав свої зуби, козацького духу пізнав, народу могутнього силу, який за країну повстав, а квіти війни своєрідні, пелюстки у них вогняні, красиво навалюють рідні за волю своєї землі, загартовані вогнем, тримають країну на мужніх плечах, загартовані вогнем, незламність і сила у мудрих очах. Загартовані вогнем,
Хай живе Джура!
тримають країну на мужніх плечах.